В залежності по якій темі, ну, найгострішою, я повторю, стала тема гостромогильної вулиці.
Так.
Один з принципів, які ми...
Петиція є. То,
Да, я петиція. Одна з, один з принципів, які ми дотримуємося членами топонімічної комісії, це той, що були так звані черкасизми, про які казав Володимир Трохимович. Я казав, тобто це ті назви, які були присутні в назвах вулиць нашого міста, нашої топоніміки, щоб ми чимось відрізнялися від інших міст України. У нас є той самий Казбетики, це виключно черкаське таке, чи Кривалівка і так далі, Надпільна вулиця дуже класна, і, і так далі, і тому подібне.
Чи Кривалівка.
І ми хотіли, щоб це також була вулиця теж була присутня, Гостромогильна. Люди щось бояться цієї назви, хоча ми і багато пояснювали, що, що ця назва означає. Врешті ми відмовилися від вулиці, яку хотіли найменувати велику вулицю, там ми є Заводська, чи яка там буде вулиця.
Ну, там як, да, ну, да.
Ну, поступилися на іншу назву. Взяли вже провулочок, один з найменших в місті, там, де одна хата, одна хата, але там, виявляється, не виявляється, окрім того, що є школа мистецтв за цією адресою.
Одна. Не школа.
Відтак школа мистецтв да, логічно підняла своїх батьків, батьки почали писати петиції, звернення, їх там більше вже двох десятків, мабуть, цих звернень, що ми проти того, що вулиця називається Гостромогильною.
Вже батьки почали вже.
Але, ну, я як історик за те, щоб ця вулиця була присутня.
Звичайно, це, це той, тим паче, що там дійсно була, був той курган, який називався Гостра могила.
Так. Гостра могила, так.
І це, це з козацьких часів, тому що,
Ми чомусь цураємося своїх.
звичайно. Ну, зрозуміло, що могила слово то, трошки мінорне і...
да, то, да, звук, звук на, на вимову не
Да, да, да.
Це виявилося таке найбільш дискусійне, і ми говорили з секретарем комісії Олексієм Дубовим, що це така найбільша кількість от заперечень саме по цьому, по цій назві.
подобається.